Мої любі сонечки, під моїм останнім відео дуже гарне запитання, не можу на нього не відповісти. Айа, а чому у добрих болить, а у злих людей все добре? І нічого не болить. Чому так відбувається? Тому що, мої любі сонечки, наша душа людська, душа людини – це такий енергетичний згусток, який покритий людськими програмами. Ілюзією. І я вже неодноразово розказувала, що завжди нас болить ця ілюзія, тому що ми є первозданне світло, ми ж краплиночка Творця, яка оцю ілюзію оділа. І якраз от коли руйнується ця ілюзія, коли ми вже йдемо до Бога або проходимо якісь свої іспити, нам болить при певних розривах цієї ілюзії, то це болить якраз і добре, що болить, це болить оця різниця між вібрацією. Це є біль. Тому що туди пробує зайти світло. І от із-за цієї різниці ми відчуваємо біль на рівні нашого ефірного тіла. І коли душа людини дуже сильно в ілюзіях, вона перестає бути чутлива, вона стає важкою, все в програмах. І навіть такі люди не можуть заплакати, вони перестають бути чутливими. І в них не то, що все добре, це просто ілюзія, що в них все добре. Це ілюзія, вони, яку вони самі собі створили, але ці люди не можуть радіти, вони не відчувають, вони не чутливі, тому що в них немає світла, немає цієї великої такої різниці, коли душа світліша, так, скажімо так, йде вже до світла, приймає уроки, вона дуже стає чутлива, вона починає відчувати якраз із-за цього, із-за цієї різниці в, під час трансформації, коли починає, через біль вона підіймається вище і стає в неї більше світла. Тому не то, що болить, це не є погано. Болить – це процес трансформації, які проходять всі душі, які піднімаються додому, які повертаються до світла. І ці душі будуть проходити, ті, що грають зараз ще роль злих, вони будуть це проходити або втіленні, або після смерті фізичної, і вони тому відчувати будуть там біль при переході, все одно біль буде. Тому що це біль, це розставання з ілюзіями. Тому не так уже й добре, коли не болить, тому що це навпаки немає чутливості, люди не можуть поплакати, тому що сльози – це якраз наша душа очищається. І вони перестають бути чутливими. А люди, які більше вже добрі, які вже світлі, душа більш світла, вона більше відчуває все, але це також означає, що душа йде до Бога, що душа повертається додому, що вона при житті проходить певні трансформації, змінюється, приймає свої уроки. І це дуже добре, мої любі сонечки. Чим ми чутливіше стаємо, тим ми ближче додому, до Бога і до себе. Люблю вас, ваша Айа.